Козаки, всіх вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі SteelMan, і сьогодні буде коротке відео для власників рушниці Hatsan Escort Magnum. До діла. Якщо ви, так само як я, використовуєте подовжувач на два набої, можливо, ви вже стикались з тою ситуацією, що крайній набій з магазина не завжди подається в патронник. Відкручую подовжувач магазина. Потрібно притримувати його, щоб пружина не вилетіла. І так, як бачите, в мене зараз на столі дві пружини. Ця пружина штатна, яка йшла з коробки. Ця пружина нова, яку я докупив. Різниця в них в довжині. Штатна пружина на три сантиметри коротша, ніж нова пружина. Також штатна пружина в діаметрі дев'ятнадцять міліметрів, нова пружина в діаметрі двадцять один міліметр. Тобто, якщо ви не користуєтесь подовжувачем магазина, то штатної пружини з її довжиною і з її діаметром вам вистачить для магазина на п'ять набоїв. Але якщо ви накручуєте подовжувач на два набої і дуже багато стріляєте з цієї рушниці, як я, то штатна пружина з часом послабляється. Я звернувся в збройову майстерню, замовив відповідно нову пружину, і вони мені прислали нову подовжену посилену пружину для підствольного трубчатого магазина в рушниці Hatsan Escort Magnum. Тобто, що вам потрібно знати? Щоб довжина пружини, яку ви замовите, була вісімдесят чотири — вісімдесят п'ять сантиметрів і діаметр пружини не перевищував двадцять один міліметр. Встановивши таку пружину, у вас не буде проблеми з недосилом крайнього набоя. Не потрібно забувати про один такий момент, як чистка підствольного трубчатого магазину. Її теж потрібно прочищати, як не дивно, коли ви прочистите, ви здивуєтеся, як багато там бруду. Після того, як ви прочистили, легенько нанесіть шар мастила, щоб патрони ліпше пересувалися по підствольному трубчатому магазині. Якщо ви використовуєте магнум набої з наважкою сорок п'ять грам, магазин навіть з подовжувачем ствола на сім набоїв повністю не споряджайте. Ліпше його споряджати на шість набоїв. Так як на цій рушниці написано магнум, то може здатися, що ти купуєш магнум наважки і працюєш ними. В принципі, це так, але не зовсім. Ось дивіться, перед вами зараз набій п'ятдесят п'ять грам наважка і набій сорок п'ять грам наважка. Як бачите, є різниця по довжині. Набій п'ятдесят грам на п'ять міліметрів, ну чотири-п'ять міліметрів довший, ніж сорок п'ять грам. І оці чотири-п'ять міліметрів в нашому випадку є критичні. Чому? Показую. Ось я споряджаю магазин.
Роблю перезарядку. Опс. І патрон не подається в патронник. Тобто через те, що він у нас задовгий, так би мовити, автоматика не може його дослати. В таких випадках потрібно натискати цю клавішу і насильно, бачите, навіть не дуже це виходить. Ось. О, тепер я зміг дослати патрон в патронник. Розряджаю. А тепер беремо так само набій з наважкою сорок п'ять грам. Споряджаю його в підствольний трубчатий магазин. І зверніть увагу, він без проблем заряджається.